На посадку зранку вишикувалась черга. Пасажири у захисних масках намагаються дотримуватись дистанції. Працівники річпорту при перевірці квитків нагадують пасажирам про карантинні норми.
Так, всі в маски, всі в маски надіваємо.
Соблюдаем карантинный режим.
Ми дотримуємось карантинного режиму. Люди мають бути в масках, є антисептики. Після кожного рейсу обробляємо спеціальними засобами катери. Намагаємося уникнути скупчення людей на суднах. Садимо людей таким чином, щоб між ними була відстань.
Кожен катер розрахований на двісті сорок три пасажири, говорить Дмитро Пілатов.
Если будет больше.
Якщо буде перенавантаження, то ми людей не будемо садити. Це тільки ввели, але через погодні умови вже й немає такого великого потоку людей на дачі. Якраз зараз все нормально.
Кількість квитків обмежена, виходячи з норм, яких треба дотримуватись у червоній зоні. Переважна кількість пасажирів – пільговики, додає Дмитро Пілатов.
У нас э, в будние дни сто процентов.
У нас в будні дні сто відсотків пільгові категорії проходять безкоштовно, у суботу та неділю п'ятдесят відсотків. Вони йдуть до каси з посвідченнями, отримують там квитки.
Капітан-механік теплоходу «Арарат» Олег Маломан розповідає, що люди на зауваження вдягнути маску реагують нормально.
Спокійно реагують, е, усі розуміють обстановку, <laughs> тому ніяких зауважень нема до пасажирів.
Пасажири всередині теплоходу розмістилися з дотриманням дистанції. Раїса Саянович розповідає, що цим видом транспорту користуються регулярно, тому що проїзд безкоштовний.
Треба, то треба. Карантин, ми всього дотримуємось.
Покуда, слава Богу.
Поки що, слава Богу, місць вистачає. І тут, і на горі є місця. Нормально тут їздимо. А от до тролейбуса не завжди вдається потрапити.
Наталія Тимофієва, Владислав Купрієв. Новини на Суспільному. Херсон.